Мгм. AZORA DOORS ще славиться не тільки виготовленням дверей, а ще і столів та паркетної дошки. І зараз нам пані Юлія знов про них розповість.
Дуже великий вибір наших столів. Любий дизайнерський е, задум ми виконаємо за вашим бажанням. Також е, паркет. Паркет теж в нашому виготовленні є різних видів, різного окрасу, фарбування, покритий маслом. Тут теж великий вибір. І також хочу презентувати прихований монтаж дверей по висоті два сімсот дев'яносто, максимум можемо зробити по висоті, по ширині вузький, по висоті два сімсот дев'яносто. Також можна виконати, дана модель виконана зі скла, скло матоване і скло глянець. І з однієї, з іншої сторони скло, фарбоване скло порал.